Сьогодні перестало битися серце Героя України, почесного громадянина Коломиї, легендарного сотенного УПА Мирослава Кривоноса Симчича. Тільки недавно вся Україна вітала його зі століттям та отриманням давно заслуженого звання Герой України. А вже зараз нас сколихнула ця сумна звістка. Від імені Коломийської громади висловлюю співчуття всім рідним, близьким та тим, хто знав Симчича. Ще за життя він став символом боротьби за нашу незалежність, і ми зробимо все, щоб наступні покоління знали про його справи. Вічна пам'ять та слава Герою України, написав на своїй сторінці у Фейсбук міський голова Коломиї Богдан Станіславський. Чин похорону розпочнеться у п'ятницю, двадцятого січня об одинадцятій годині. Поховають Мирослава Симчича на міському кладовищі «Монастирок». дев'ятнадцятого та двадцятого січня в громаді дні жалоби. Всі розважальні заходи та святкування мають бути перенесені або скасовані.